І зараз з нами Віктор Трегубов, майор, речник осув Хортиця. Вітаємо вас, пане Вікторе. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Чи були хоч якісь ознаки так званого великоднього перемир'я, перемир'я в зоні відповідальності осув Хортиця?
Ну і дивіться, якщо вважати ознакою перемир'я зниження інтенсивності бойових дій і інтенсивності боєзіткнення, воно безумовно було. Але знов-таки зниження інтенсивності десь, не знаю, два-три рази, з іншого боку, це аж ніяк не перемир'я. Тобто, якщо на напрямку було, умовно кажучи, там вісімдесят боєзіткнень, а, а стало, умовно кажучи, тридцять, ну, самі посудіть, чи можна вважати це перемир'ям. Це більше схоже на якусь, не знаю, на якийсь перекур, на якесь тимчасове послаблення, особливо якщо зважати на те, що росіяни продовжують активно проводити ротації, активно накопичувати війська. Ну, це, скажімо так, це не пауза. Це тимчасове зниження інтенсивності для того, щоб потім її значно підвищити.
Де зараз, якщо ми говоримо про зону відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, росіяни під час цього перекуру е, накопичили техніки, накопичили ресурсу. Що ви побачили за останні тридцять годин?
Да, в принципі, насправді, усюди у нас зберігається та сама тенденція, що і була раніше. Просто, знаєте, пропорція збереглася, кількісні показники впали. Найбільш активним все ще залишається Покровський напрямок. Активно росіяни проводять ротації на Куп'янському, на, на Харківському напрямках. Ну, на Харківському вони насправді більше накопичують, ніж атакують. А на Лиманському напрямку, ну і плюс залишається Торецьк і залишається Часів Яр. Тому, в принципі, кількість боєзіткнень так десь просіла десь два-три рази на тих напрямках, що була, але вона, а, зберіглась, б, росіяни при цьому активніше проводять заміни, проводять ротації і навіть провели кілька операцій, які були для нас особисто схожі на е, спроби витягнути українців на візуально помітне порушення перемир'я, як то е, маневри е, під, під носом, які водночас були схожі на штурми, але проходили начебто під білим прапором. Щоб здавалося так, що вони справді намагаються просто спровокувати на візуальне порушення вогню, щоб сприйняли за штурм, потім вдарили, а потім начебто це була якась, не знаю, спроба мирних перемовин чи, чи ще щось таке, чи...
Пане Вікторе, а були повідомлення, що на Покровському напрямку росіяни потроху відступають? От про що саме йдеться, які позиції вони залишили?
Йдеться про позиції на захід від міста, ну там, де вони, в принципі, потихесеньку відповзали вже з, з березня десь, якщо не з кінця лютого. Вони дуже активно намагалися наступати саме для того, щоб перерізати трасу з Дніпропетровської області, з Павлограду на Покровськ.
В них це не вийшло, особливо там перелам невеличкий, але наступив, коли українці відбили Котлине. І зараз росіяни дуже повільно, але звідти відповзають з оцього, умовно кажучи, західного, західних околиць міста, ближче до південних, з яких вони і починали наступати.
Ми е, спілкувалися в попередніх годинах із е, воїном з п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, які поблизу Вовчанська, і, зокрема, також є декілька напрямків. І він розповів про те, що росіяни змінюють тактику, менше зараз бронетехніки використовують, натомість мотоциклетні от такі штурмові загони, мотопіхотні загони активно і причому у великій кількості. Як зараз в зоні відповідальності осув Хортиця, цікаво саме Покровський напрямок, чи є там можливість росіянам застосовувати саме от таку тактику, чи, скажімо, міська забудова їм цього не дозволяє?
Ну, там не міська забудова, там сільська забудова, там де вони йдуть на Покровському напрямку.
Сільська, так, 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 так.
Там, да, міська забудова – це Торецьк та Часів Яр. А в принципі, раніше, запитали б ви мене тиждень тому, я б сказав, що для Покровського напрямку це не настільки характерно, як, наприклад, для Лиманського чи Сіверського навіть. На Лиманському ось були тоді доволі таки масовані пересування за допомогою мотоциклів, багі і інших дуже дивних транспортних засобів, а на Покровському все було більш традиційно. Але це було до минулого тижня, коли, дай Бог мені пам'яті, чи четвер, чи п'ятниця, була атака, в яку я спершу сам не пере-, не повірив і перевірив дані розвідки ще раз. Коли там було зафіксовано півтора десятка Б М П, а, перепрошую, Б Т Р, але при цьому там ще було дев'яносто мотоциклів. Я сам не повірив, чесно. Але тим, але тим не менш так воно було. Там поїхав цілий мотоклуб. І це був саме Покровський напрямок, для якого це от такі масовані наступи на мотоциклах характерні не були. І судячи з того, що пишуть росіяни у себе в телеграм-каналах, наскільки вони цю ідею підхопили, воно їм чомусь подобається. Не, не знаю навіть чому, бо мені насправді ця тактика, вона напрочуд ефективною не здається, але й чомусь здається їм. Скоріш за все, тому що це просто для них по грошах якось більш ефективно, ніж це ефективно з якоїсь бойової точки зору. В них постійні ж зараз проблеми саме з транспортними засобами, і ось так вони їх намагаються вирішувати. Чесно кажучи, ну, мені здається, що по пере-, по місцевості, такі як під Покровськом, ну, навіть на найкращому мотоциклі я б не ризикнув. Ну, навіть з, з огляду не те, що на мін-, мінвибухові якісь загородження, а навіть просто на, на рельєф місцевості. Але вони, ну, ризикують і при цьому гинуть дуже великими пачками. Але з іншого боку, коли навіть, знаєте, коли навіть десять мотоциклів, це все ще дешевше, ні, ніж один Б Т Р, тому, може, вони на це розраховують.
Можливо, але якщо вони взялися за цю тактику, то нам її, як ви вірно сказали, не потрібно використовувати, а вони нехай продовжують. Віктор Трегубов, майор, речник осув Хортиця, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо і рухаємося далі.